Вже серце виривалося з тенети, прагнуло відчути подих волі, знайти хвилину радості у долі, шукати між зірок і між планет, між зірок і між планет, між зірок і між планет. Чомусь так гірко плакала вона, ховаючи обличчя у долонях, і щось боліло в грудях і у скронях, і в душу не приходила весна.
Чомусь так гірко плакала вона, сльози витирала, мов дитина покарана за провину, покарана, залишена одна, покарана, залишена одна, покарана, залишена одна.
Чомусь так гірко плакала вона, ховаючи обличчя у долонях, і щось боліло в грудях і у скронях, і в душу не приходила весна. Зруйнована всесильним почуттям, так втомлена самотнім існуванням, чи варто говорити про кохання тоді, коли прощаєшся Життя тоді, коли прощаєшся, тоді, коли прощаєшся, чомусь так гірко плакала вона, ховаючи обличчя у долонях, і щось боліло в грудях і у скронях, і в душу не приходила весна, і в душу не приходила весна.
Ваші оплески. Артисти, що не горять у багатті почуттів. Марія Яремчук та її зірковий тренер Олександр Пономарьов. Квіти від прихильниць.
Один тебе мне.
Марія, а зараз, коли Олександр, судячи з усього, знаходиться під впливом вашого дуету, можна його швидесенько попросити про якусь пісню, яку ти могла включити до свого репертуару.
Ну, Саш, я не буду тут натякати чи що. Ну, не зря нас з вами доля звела. Я думаю, що таки сам Бог велів якусь пісеньку. <laughs>
А яку? Ти вже вигадала?
Ну, я люблю всі пісні Пономарьова, тому.
Олександре, у вас є час подумати. І зараз звернемося до наших зіркових тренерів. Панове тренери.
Галя, не плач.
Панове тренери, у дуеті з Олександром Пономарьовим співали вже і Ані Лорак, і Діана Арбєніна. Як виглядала Марія Яремчук на тлі свого зіркового тренера? Цей дует вдався, Діано?
Ну, а как меня можно спрашивать? Я ж лицо заинтересованное.
<laughs> Это точно, да.
<laughs> Не, у меня самоотвод.
Ви тільки-но, Діано, сказали про те, що в нас не змагання і що ви будь-якому бажаєте перемоги.
Самоотвод. Да, но я сейчас про Пономарева же, он же у нас не конкурсант сегодня, а я с ним пела. Поэтому как я могу сейчас говорить про кого-то еще, если я помню тот «Варто чи не жити без тебе». Ну да, вот, поэтому я не могу сейчас оценивать это.
Тобто зараз ви змагаєтеся з Марією.
Ой, да.
Хто краще заспівав з Олександром, так?
Ой, змагаюся, змагаюся.
Дякую. Олеже, як гадаєте, чи принесе Марії ось цей дует тисячі глядацьких голосів?
Та обов'язково, обов'язково принесе. І Ну, ви співали, Марія, на такому солідному фоні. Це вас Саша прикрашає. І така у вас вогняна
Олежа, ну що ти начав?
гаряча весна вийшла. Ми вже всі в поті тут.
Это так.
Ми зіпріли!
Дякую.
Ні, браво, дуже дякую.
Дякую, Олеже. Валерія.
Я не... Саша, твоя песня, да?
Так.
Слушай, ты потрясающая.
Написала, дівчина просто написала в листі Іра Пиріг. Це, ну, прихильниця моя, я її дуже люблю і поважаю, ми до сих пір спілкуємося. Ну, общаемся с ней, и она написала текст просто в письме, я прочитал, за 2 часа написал песню эту, получилось.
Потрясающая песня, ребята, какая красивая. Слушай, мне так нравится. Действительно потрясающий сегодня концерт, интересный, столько нового для себя открываешь, узнаешь. Ну, что я могу сказать? Конечно, сегодня Маша была такой ведомой. Ну, наверное, так чисто по-женски. Наверное, так оно и должно быть. Конечно, <laughs> Саша был лидером. Вот. Очень был красивый дуэт, ребят. Ну, что я могу сказать? Я с Сашей, к сожалению, пока не пела. <laughs>
Але все можливо попереду. Олександре, зірковий тренер Марії, як гадаєте, ця чуттєва, прониклива пісня, яку до того ж ви заспівали з Марією дуетом, додасть Марії голосів?
Конечно.
Я впевнений, що проголосують за Марічку, я впевнений в цьому. Знаєш, насправді досить важка пісня. Вона навіть, ну, хоча і вокально вона така непроста, да, але вона, крім того, ще й морально непроста. І для мене було дуже... Це був своєрідний експеримент, навіть зараз, в фіналі. А на те, як відчує Марічка цю пісню. Їй 18 років. Звичайно, я не маю права казати про вік, але тим не менш про це вже всі знають і так, Марічка, і вся країна про це знає, скільки тобі років. От. І я дуже хочу сказати, що підтримайте Марічку, тому що вона...
19.
Ой.
Опа! Заліпочкарик!
Дівчина подорослішала за цей час.
Я перепрошую, Марічка, я не хотів, просто казав про те, що відчувати цю пісню досить важко. Ти її відчувала. І для мене це дуже важливо.
Дякую, Олександре. Що ж, шановні телеглядачі, слово за вами. Якщо ви вважаєте, що саме Марія Яремчук має стати голосом країни, телефонуйте на номер 0 900 102 820 або відправляйте смс-повідомлення з цифрами 20 на короткий номер 9969. Це Марія Назарівна Яремчук.
К выходу готовится.